Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Українські артилеристи завдали високоточного удару, який зруйнував спробу ЗСРФ перекинути колону військ через Дніпро. У мережі з'явилося відео, на якому російські війська намагалися перетнути Дніпро за допомогою переправи. При виході на понтонний міст ЗСУ накрили його прицільним вогнем. Італійський військовий аналітик Томас Стейнер розбирався, чим міг бути завданий удар по колоні ЗСРФ. Аналітику Моше Шварцу вдалося встановити геолокацію ролика. Понтонна переправа була поруч із Козацьким у Херсонській області. Томас Стейнер стверджує, що, судячи з точності влучання української артилерії, удар завдавався керованим снарядом. До того ж, відстань від українських рубежів до місця переправи говорить про те, що звичайний 155-мм снаряд не зміг би уразити колону російських військ, тому він висуває кілька варіантів, чим атакували ЗСУ. Керовані снаряди «Екскалібур» не змогли б уразити ціль через дистанцію до понтонної переправи. Удар «Хаймерс» також Стейнер не розглядає, оскільки для 227-мм ракет пошкодження занадто малі. Навіть три ракети М31А1 завдали б більше руйнувань, переправа б затонула, а на ній не залишилося би тих, хто вижив. Тому залишається лише два варіанти – удар із безпілотника або новими далекобійними снарядами «Вулкано». Якщо це був удар із Байрактару, то це означає, що російське ППО знешкоджено і ЗСУ можуть літати на БПЛА практично над усією територією Херсонщини. Херсон став гігантським майданчиком для ТБ-2. Однак є один важливий момент. На 55-й секунді відео снаряд потрапляє у воду за метр від переправи. Безпілотник Байрактар ТБ-2, як стверджує Томас Стейнер, ніколи не промахується, тому з великою ймовірністю на відео зафіксовано перше застосування німецьких високоточних снарядів Вулкано GLR. Що відомо про снаряд «Вулкано»? 19 серпня польське видання Defense 24 заявило про плани ЗСУ закупити 255 високоточних боєприпасів «Вулкано». Вони призначені для ведення стрільби зі 155-мм САУ зі стволом 52-го калібру. Їх дальність становить 70-80 км із точністю до 1 метра. Розкривають їх потенціал, наприклад, німецькі САУ PZH 2000. Придбання проспонсувала Німеччина та Євросоюз. 21 серпня Німеччина дозволила продати Україні 255 високоточних снарядів. Німецька армія не має таких боєприпасів, тому їх поставить безпосередньо виробник. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.